Війна змінила долі мільйонів родин, і багато з них були змушені покинути свої домівки, рятуючись від жаху і страху, зберігаючи найдорожче – своїх дітей. Завдяки фонду Ріната Ахметова ви дізнаєтеся історію однієї з таких родин. Підписуйтеся на YouTube канал фонду, щоб бути частиною цих добрих справ.
Когда только первые, первая неделя м, мы сидели в подвалах, это было страшно. Непонимание, что происходит, куда бежать и что делать. Выезжать было еще страшнее, чем оставаться в подвале, поскольку м, ты не знаешь, что тебя ждет на блокпостах, а на блокпостах стоят русские солдаты.
До початку повномасштабного вторгнення сім'я проживала в Олешках на Херсонщині. У березні дві тисячі двадцять третьому році вони переїхали до Одеси. Батьки Тимофія почали помічати затримку в його мовному розвитку. І саме тоді родина дізналася страшний діагноз – серйозне порушення слуху.
Двухсторонняя хроническая сенсоневральная тугоухость третьей-четвертой степени. Э, Но недостаточно разборчиво слышит звуки, и это не дает ему дальнейшего развития речи. То есть он нормально не разговаривает из-за того, что он звуков не дослышивает. Слуховой аппарат компенсирует полностью потерю слуха и выдает ему те частоты, которые он э, требует. Значит, он э, со, со слуховым аппаратом будет лучше развиваться, ну и сможет пойти в нормальную школу и начнет нормально разговаривать. При том, что родители будут заниматься с сурдопедагогом.
Розуміючи всю важливість ситуації, лікарі порадили родині звернутися за допомогою до фонду Ріната Ахметова. Дізнавшись про історію Тимофія, фонд не залишився осторонь і оперативно знайшов кошти для придбання сучасних слухових апаратів, які допоможуть хлопчику знову чути навколишній світ.
С фондом Рината Ахметова сотрудничаем регулярно на протяжении уже где-то около десяти лет. Это очень хорошая деятельность, очень хорошо, что существует такой фонд.
Тепер Тимофій знову чує звуки навколо себе, і його майбутнє наповнене новими можливостями та надією. Його родина з оптимізмом дивиться вперед, знаючи, що тепер їхній син має всі шанси на повноцінне дитинство.
Для начала отправить ребенка в сад и устроиться на работу. Э, Скорее всего, остаемся в Одессе, потому что мы не видим возможности вернуться домой.
Кожна така історія – це нагадування про те, наскільки важлива підтримка для тих, хто стикається з життєвими труднощами. Приєднуйтеся до добрих справ разом із фондом Ріната Ахметова і допомагайте тим, хто потребує вашої допомоги.